Скільки разів мурахи займаються сексом? Варіанти відповідей. Стільки, скільки вам не снилося. сто тисяч разів на рік, п'ять разів на тиждень. І четвертий варіант – один раз на все життя.
Один раз на все життя.
Правильна відповідь! Ніфіга собі, звідки ви це знаєте?
Серйозно?
<laughs>
Oh my.
Скільки разів на рік народжує мураха? триста шістдесят п'ять разів, сто двадцять вісім, дванадцять.
Мабуть, дванадцять.
А ваш варіант?
сто двадцять, ні, мені здається, що триста шістдесят.
Правильна відповідь!
Реально?
Так, мураха народжує кожен день. Третє питання.
Ходила по біології.
Скільки живе чоловік мураха? Варіанти відповідей. триста шістдесят п'ять днів, місяць, пару днів після того, як спариться самку.
Мені здається, пару днів.
Молодець!
Серйозно?
До двох тижнів після того, як спариться. Окей, відкривайте, забирайте.
Дякую.
Забирайте.
Дякую.
Дякуємо вам, гарного дня!